Початку про Путіна, а потім про Америку, про Європу я не можу звісно говорити. Ви правильно абсолютно сказали щодо нещодавної об'яви Путіна, що він буде висуватися на наступні президентські вибори. Тут нічого дивного. Він зараз почувається дуже впевненим. Я вже його 10 років не зустрічався. Мене в 2014 році внесли в список санкцій, але до того я слідкував за його кар'єрою. І коли я був в уряді, то також мав з ним справу рік тому. Він виглядав дуже знервованим, навіть <танків> um, um, через те, що ви його перемагали на полі бою. Він е, е, нервувався, і я бачив, що він дуже не впевнений. Я таким непевним його не бачив раніше ніколи. А зараз ні. Зараз його солдати окопалися. Вони несуть величезні жертви. Наша розвідка публікує шокуючі цифри щодо жертв російських солдатів, яких він просто бездумно шле на, на забій, оскільки для авторитарного режиму це це нічого. йому байдуже. Ми говоримо про те, скільки Росія витрачає на війну, скільки Україна, і він про це також говорив, Говорив, що ми будемо продовжувати ці витрати. І ми бачимо зараз, що на жаль, їхній військово промисловий комплекс відроджується, і попередні санкції щодо експортного контролю, таке інше, вони навчилися обходити для мене, як для американця, дуже трагічно бачити інформацію, що компонент виробництва американських компаній, знаходяться в а, тих ракетах, яких б'ють по українцям, це дійсно велика трагедія. Це, це якось дати цьому раду. Це підводить мене до наступної думки. ніякого немає тут сценарію. Ви сказали, що багато політиків в Америці які Говорить, що треба проводити uh, переговори з путіним, домовлятися, оскільки якщо ні, то ви втратите Херсон, Одесу, Харків краще зараз підписати погану угоду з ним, ніж потім підписувати ще гірше. Я повністю не погоджуюся і відкидаю цей аналіз. І тут не лише питання щодо ан моєго аналізу того, що відбувається на полі бою. Це вам краще бачите, але є певна наївність американців, які говорять про це. Наївність щодо того, як вони бачать Путіна. Путін не збирається зараз проводити ніякі переговори. Він вважає, що час на його боці, і він не збирається. <плес> Принаймні до того, як буде новий президент, не прийде до влади в Сполучених Штатах, можливістю абсолютно нульова. Ви я думаю, що на найважливішим в 2024 році буде це те, що у нас будуть вибори з 1860 року. Це буде найважливіше. Подія в плані її впливу на нашу стабільність, на нашу демократію, на нашу безпеку. І це трагічно, але це це факт. Саме саме так я це бачу. І я думаю, що саме так і Путін розглядається.